Про свої табірні пригоди і перебування в неволі, це вісімдесят четвертий вісімдесят восьмий роки, я написав книжку «Дякую тюрмі» і «Сходинки до свободи», друга частина, коли звільнився, тому що цікаве було життя і в тюрмі я написав «Дякую», і воно ще цікавіше, коли я вийшов. Тут такі стали події відбуватися, що я ж не міг бути збоку е, цих подій. Тому для мене було е, цікаво і про це, і про це розповісти, як воно все відбувалося. Тому що історично час був надзвичайно насичений подіями, фактами, людьми, особистостями. Я писав зразу ще, тільки сидів в електричці по дорозі до аеропорта з Пермського табору е, Чусовського району номер тридцять п'ять, то я вже у електричці на яких клаптиках паперів вже записав свої враження. По-перше, записував прізвища людей, по-друге, що записував факти, які там ще були, хто залишався, бо вже е, останні півтора року я сидів добровільно. Я відмовився писати заяву на звільнення і перебував там, як би сказати, на добровільних е, началах, що я сам не захотів виходити за помилуванням, тому що я не визнавав вини, я не, не відчував за собою жодної е, провини перед державою, перед законом, то я сказав, що я досижу свій термін і вийду тоді, коли в мене закінчиться. От за кінцем сроку я вийшов. І так чимало людей залишилось е, перебувати в тюрмі. Потім вже стали майже виштовхувати у вісімдесят восьмому році, і Горбачов дав вимогу, щоб там звільнити зони, і позвільняли.
Ну, яка у вас була стаття?
сімдесята в російській, шістдесят друга українська вона така була аналогічна, антирадянська агітація і пропаганда. Е, такої агітації, як такої, не було. Це були просто розповіді про е, історію двадцятого сторіччя в Україні, що був Голодомор, що були репресії, що е, знищили е, всяку е, вільну думку і вільне життя, яке могло бути в Україні. Це просвіта, яка була, церкви, які були, все закрили. І що німці, які прийшли в Україну, дозволили, перша влада, яка в двадцятому столітті дозволила відкрити церкви, храми, і люди так наче ожили за німців. Про це сказати було в Москві, це просто викликало істерію, але, ну що ж, І була така стаття, яку власноруч писав в свій час Ленін. Це антирадянська агітація і пропаганда. Що таке антирадянська і що входило в список антирадянського? Тобто були і книжки антирадянські, були і люди антирадянські, але про це не говорилося. Хоча в звинуваченні є клеветнически утверждал о ошибочном э, поведении по отношению к крестьянству. Тобто мається на увазі, що е, оце насильництво забирання хліба і створення штучного голоду, це було вроді справедливим кроком влади. А все інше, що це була помилка, що це було жорстоко, це вже вважалося е, наклепництвом. Наклепництвом було сказати, що е, Ленін мав якусь там е, етнічну приналежність, е, не таку, як сказали більшовики, що як він написав, що він православний. Насправді він не зовсім православний був. Е, наклепництвом було те, що е, більшовицька партія всі свої е, ці стройки на Біломорканалі чи, чи там в Сибірі будувалися на костях в'язнів. Це теж було наклепництво. І головне, що не можна було нічого довести, бо в тебе на руках не було документів, яких офіційних, якими ти підтвердив цю свою думку. Так воно. Тепер я зараз щороку е- везу делегації в Санкт-Петербург, Карелія, Соловецькі острови, де ми оглядаємо могили наших співвітчизників, покладаємо туди квіти і молимось за їх душі. Це важка поїздка, але вона потрібна, бо треба нам вшановувати цих людей. Це були борці, які ще з тридцятих років ніким були не е, оспівані, не помолені, не, не поховані, як належить за обрядом релігійним, чи, чи яким він там хотів. Їх просто поскидали в ями. Один тільки Сандармох поклали там біля дев'яти тисяч людей. Дмитрієв, Юрій Дмитрієв знайшов ці заховання, поховання і розкопав із своїм собакою. Зараз там каплиця, зроблені хрести, і наш козацький хрест там, е, Малишка і Білка е, стоїть у цій тайзі на місці розстрілу оцього соловецького етапу.
Це ще живе в наших душах, в серцях, і ми мусимо ще з цим перебувати, бо, на жаль, спроби нас загнати в прокрустове ложе неволі, неправди і насильства ще зберігаються. Нас намагаються все-таки не випустити на повну свободу, на вільне життя і на дихання свободою. На жаль, це ми відчуваємо і по Майдану, ми відчуваємо це і в буденному житті, і скрізь. І це поки що дуже прикро. Хоча більшість населення, більшість розумних людей живуть уже іншим прагненням жити у, у свободі, жити разом зі світом в Європі і е, будувати нову, іншу країну, привабливу для світу і для людей.